Добре, що лікарня є, звісно, добре. І дай Боже, щоб вона була у кожному населеному пункті, має бути медзаклад. Тому що люди зараз війна, стреси, переживання, плачі і всяке таке. Люди більше хворіють і, звичайно, що лікарні повинні бути. Треба, щоб закон вийшов такий, щоб лікарів за кордон не випускали. Від наших хворих, щоб не тікали до європейських хворих.
Не вистачає трошки лікарів, так?
Хай, да, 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 хай лікують своїх людей, а не чужих. Ну і що? І, і ще треба, щоб була лікарня обладнана, ну, якщо не зовсім такими технологіями, то хоча б приблизно, приблизно, щоб були, ну, хоч томограму, щоб можна було, от мені треба зробити. Я її не зробила через те, що треба десь їхати у Білу Церкву чи ще кудись.
Зараз люди дуже багато хворіють. Ну, а на поліпшення, да, тут взагалі пишуть на одну годину, приймають на другу годину. Я, наприклад, чекаю вже чотири години попасти до лікаря. І якби було більше спеціалістів, то не було б скільки скупчення народу, скільки зараз. Це на мою думку.
А взагалі медичний заклад має бути, рахуємо.
Ну так, звичайно, що так, так, людей багато, і люди також хворіють з кожним роком все більше і більше, особливо пенсіонери.
А взагалі, як вам обслуговування в лікарні?
Ну, як вам сказати, обслуговування як обслуговування. Більш-менш нормально. Це великий плюс, що є хоч лікарня, ще, ще, ще хоч якась, ну є. А так би що, на Умань їздити всім, чи що? Ну, один плюс, що хоч є ще, ще лікарня. А так то нормально. Миритись можна.
Як вам молодий спеціаліст?
Дуже кваліфікований спеціаліст. Я думаю, що не даром відучилися, вічливі. Я вже другий раз заходжу, бо ось висновок лікаря був. Вічливі, дуже радий, що в нас такий прийшов спеціаліст, можна звертатися. Я дуже е, радий, що так сталося. Болячки є болячками, то будемо приходити і лікуватися.
Дерматовенеролог важливий спеціаліст для закладу, ми її готували для себе, ми її відвоювали з дві тисячі двадцятого року. Ми добивалися її спеціалізації. Вона проходила інтернатуру на базі Черкаського обласного диспансеру і Академія післядипломної освіти імені Платона Шубика. З приходом її, виходом на роботу, ми знали, що вона четвертого листопада вийде до нас, і ми звернулися до міського голови про те, що до нас приходить молодий спеціаліст, нам треба підняти рівень діагностики, і для того, щоб наблизити послугу дерматоскопії для жителів територіальної громади, ми звернулися про те, що виділити кошти і придбати цей прилад. На сьогоднішній день людям вже не треба їхати. Місто Умань, Біла Церква, Київ. Ця послуга є в нашому закладі. До нас пацієнти звертаються за електронним направленням від сімейного лікаря і отримують всі необхідні діагностичні процедури і лабораторне обстеження при потребі. Лікар визначає, наскільки то потрібно, і це все безкоштовно. А якщо без направлення від сімейного лікаря, то, ясна річ, ця послуга платна.
Дерматоскоп взагалі зараз користуємося щодня, майже у кожного пацієнта потрібна діагностика. Його унікальність саме в тому, що це рання діагностика і виявлення злоякісних новоутворень шкіри. А раннє виявлення – це збереження цінних років життя для жителів нашої громади. Я безмежно вдячна Ігорю Андрійовичу за цей пристрій, тому що тепер жителям нашої громади не потрібно звертатися в інші лікарні, в інші міста і райони, довго туди їхати. Вони можуть звернутися, швидко пройти діагностику, це буквально декілька хвилин, І я вже видаю дерматоскопічне заключення і розказую далі шлях пацієнту. Його така унікальність в тому, що діагностика швидко, якісно, безболісно, немає ніяких протипоказів. Можна виконувати дітям з першого їхнього дня життя, і вагітним, і людям похилого віку. І не треба ніякої підготовки, просто приходите і кажете, мені треба дерматоскопія. І все.
Ми працюємо над тим, щоб заохочувати людей, тому що, знову ж таки, політика закладу, політика територіальної громади налаштована на те, що територіальна громада, депутатський корпус на чолі з Ігорем Андрійовичем, вони прямо кажуть, все, що вам необхідне для закладу, для роботи закладу в плані обладнання, яке буде працювати, вони готові йти нам на зустріч. Але за умови, що це дійсно буде працювати. Обладнання само не працює. Для цього потрібні спеціалісти.
Я скористався нагодою, тут трішечки знайшов хвилинку для психологічного розвантаження. Тут дуже цікаві є такі картинки. І так пані лікар каже, що тут дуже багато діток відвідують цей кабінет. І для того, щоб їх трішечки зацікавити, тут така корзинка стоїть дуже <laughs> добра, аж я позаздрив. Така, да, іграшки є. Ну і отаке для творчого розвитку маляток наших. І це дуже добре, тому що є такий психологічний момент розвантаження, і тоді лікарі сприймаються не так, як якісь дяді, тьоті в халатах, які роблять боляче для діток, але їм приємно заходити, то є психологічне розвантаження. Ну, а щодо нашої багатопрофільної лікарні, да, надзвичайно важлива частина, і всі вже розуміють, і з виникненням людства, можливо, відмотати так багато тисячоліть тому, тільки люди вже з'явилися, виникла потреба їх лікувати, тому що вчасно проліковані випадки – це дотримання здоров'я і продовження тривалості життя, що на сьогоднішній день, ну, дуже багато таких чинників, факторів, які зменшують тривалість життя, а це надзвичайно погано, окрім того, що в нас ще і військовий стан, і, на превеликий жаль, але люди гинуть, і, відповідно, люди також покидають країну із-за того, що небезпечно жити. Ну, а народжуваність також надзвичайно на низькому рівні. Але якщо повертатися до того, дійсно, в нас лікарню я Говорив і буду говорити, що ми будемо утримувати всіма силами нашу лікарню багатопрофільну і сприяти, щоб вона не просто існувала, але і розвивалася. Якщо це кілька років тому стояло першочергове пріоритетне питання в тому, щоб оновлювати обладнання, якісь ліки, інтер'єр змінювати, то на сьогоднішній день це вже вторинна, а первинне і пріоритетне бачення того – це кадровий потенціал, це лікарі. І причому лікарі, ну, на превеликий жаль, але люди пенсійного віку, які вже мали би відпочивати, але вони ще змушені працювати, оскільки нового поповнення в нас немає, молодого покоління. З різних причин, то є, можливо, хочуть працювати в великих містах, інші, можливо, десь, знаєте, сімейні якісь обставини кличуть туди, можливо, війна також саме їх відганяє від цього, хоча ми знаходимося на тій місцині поки що, де в нас відносно спокійно. Тому тут я, чесно, в захопленні нашою пані лікаркою, що вона, то навіть назвати мужністю <laughs> її вчинок такий, як вона повернулася в домівку сюди, в місто, на свою маленьку батьківщину. І це мене вражає, що вона тут, вона лікарську справу свою розвиває. І ми всілякими силами, тоді вже коли є лікар, відповідно, йому потрібно самому розвиватися. Розвиватися без обладнання не можна і лікувати людей не можна. Такий час, що і всі хвороби, вони мутують, так як ми бачимо той коронавірус, то це будь-які хвороби змінюють свій вид, тому одними тільки відчуттями, що я щось десь на, там, на досвіді, тут навряд чи ми обійдемося, бо поставити діагноз буде надзвичайно важко, а від цього перебіг лікування також буде не той, який потрібно, швидкий і ефективний. Тому тут насамперед боремось за особовий склад, як кажуть військові нашої лікарні. І Юрія Євгеновича налаштовую, він над цим успішно працює. Хоч і не на всі сто відсотків, <laughs> мені хотілося, щоб краще нам залучати молодих спеціалістів, які будуть сюди приїжджати. Ну, навіть, можливо, і не молодих, а досвідчених, які є із числа внутрішньо переміщених осіб, які покидають ті місця, де вже є бойові дії йдуть, приїжджають до нас. Ну, насамперед, питання житла. Тому націлені на те, щоб закуповувати житло, є певні труднощі, щоб купляти, бо люди звикли продавати тим, в кого є там кошти у вигляді готівки, це набагато простіше. Міська рада – це бюджетний орган, у якого є свій бюджет, відповідно, процедура закупівлі трішечки розтягується, там потрібно певний алгоритм дій, і це, відповідно, стримує людей, вони не хочуть продавати міській раді там квартири чи будинки. Набагато легше торгувати між собою, так як на ринку. Пішли іншим шляхом, є в нас в місті дуже багато безхозних будівель, зараз ми їх виявляємо, уже одну будівлю надали лікарям, іншу будівлю зараз будемо ремонтувати, капітальний Ремонт відремонтуємо і тим людям, які в основному сімейні, і чоловік, і дружина також лікарі, можливо, з дітками, надаємо цю квартиру чи будинок. І в подальшому, як ми підпишемо такий меморандум, договір, угоду, як її назвати там, то не суть важливо, про те, що вони, відпрацювавши п'ять-сім років, можуть отримати її вже назовсім у свою власність. Також хочемо ті будівлі, які вже не використовуються, і, зокрема, і на території нашої лікарні, і в інших місцях, бажано було б, щоб це в центрі міста. Є такі будівлі, на превеликий жаль, де які вже не потребують використання, тому ми їх будемо переформатовувати в житло для лікарів. Може бути так, і лікар один приїжджає, молодий спеціаліст, йому квадратура менша потрібна, є сімейні лікарі більша, все це плануємо. І вважаємо, що це є фактором того, щоб у нас лікарі-спеціалісти залишалися. Окрім цього, передбачаємо також, як колись говорили, підйомні кошти, але це мотиваційні. Також плануємо близько сто тисяч виплачувати тим людям, які от до нас будуть приїжджати, залишатися в нас. Люди, можливо, на новому місці, їм потрібні кошти для того, щоб обжитися, певні витрати можуть бути. Ну і далі будемо працювати над цим. Тому, резюмуючи все це сказано одним словом, кадровий потенціал пріоритетний і, відповідно, паралельно оновлюємо парк обладнання, який буде використовуватись, відповідно, відносини з Національною службою здоров'я будуть вдосконалені. Лікарня також зможе отримати більші кошти, ну і якісніше лікувати наших пацієнтів.
Ми особисто дуже вдячні вам, що ви завжди чуєте потреби лікарні, потреби громади, от, тому що це дійсно важливий прилад. Люди зверталися ще з першого мого робочого дня, що чи можливо у вас є дерматоскопія, кажу, ми в процесі, все, і ось нарешті ми його отримали, і люди дуже задоволені, дуже вдячні. Уже, на жаль, декілька випадків виявлено злоякісних новоутворень, але це означає те, що людина пролікується, і ми збережемо її цінні роки життя. Тому ми безмежно вдячні вам.
Так, дякую вам.